В Ізмаїлі двадцять третього серпня пройшла урочиста церемонія підняття Державного прапора України. В День Державного прапора України на кладовищі вшанували пам'ять загиблих воїнів, хто захищав нашу державу, зупиняв армію окупантів, звільнював українську землю ціною власного життя.
Сьогодні ми піднімаємо державний прапор поруч з тими, хто до останнього свого подиху мужньо стояв за кожного з нас. двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого при прориві з Іловайського котла загинув капітан Олександр Світличний. Штаб-сержант Запорожцев Андрій Миколайович загинув в цьому році двадцять четвертого лютого поблизу населеного пункту Нікольське Донецької області. Старший сержант Кльован Євген Миколайович загинув третього березня в ході бойових дій в напрямку населених пунктів Луганської області. Внаслідок вибухового ракетного обстрілу у військовій частині вісімнадцятого березня загинув солдат Владислав Ігорович Гузенко. Солдат Руслан Вадимович Юдін загинув при виконанні службових обов'язків двадцять дев'ятого березня. Поблизу населеного пункту Довгеньке Ізюмського району Харківської області двадцять восьмого квітня загинув солдат Михайло Володимирович Кіосе. Старший лейтенант Євген Олександрович Ромовський загинув двадцять сьомого червня при виконанні службових обов'язків у Луганській області. Кожен загиблий – герой. Ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю воїнів, які захищали нашу батьківщину. Хвилиною мовчання.